У фінальному турі чемпіонату Західного регіону України з баскетболу в першій лізі на майданчик виходили чотири команди – Б К «Ужгород», УАТ «Львів», «Тирлич Коломия» та «Будсервіс Сарни». Загалом усі суперники показали хороший рівень гри і засвідчили, що рівень розвитку баскетболу в західному регіоні останнім часом помітно зріс. Не випадково в останні два роки саме західноукраїнські колективи займали основну частину призових місць на чемпіонаті України.
Щодо баскетболу на західному регіоні. За останні десять років він суттєво піднявся. Появилися цікаві команди практично всіх регіонів західного регіону. Від півночі Сарни і, скажімо, до півдня Ужгород.
Щодо півфінальних ігор, то коломийський «Тирлич» упевнено здолав львівський УАТ дев'яносто шістдесят чотири, а ужгородці поступилися гравцям із Сарн вісімдесят п'ять сто два. У боротьбі за третє місце господарі в непростому протистоянні зуміли здолати опір львів'ян сімдесят два сімдесят один. Бронзові переможці сповна задоволені результатом, бо прекрасно розуміли силу і рівень підготовки суперників, зокрема з Рівненщини, які в попередні два роки були чемпіонами України.
Конечно, нам сыграть в финале этого чемпионата западного региона, но чуть-чуть нам не повезло, мы попали на, в полуфинале на команду «Будсервис» из Сарн. Эта команда поопытнее нас пару раз, и как бы они в последние года они чемпионы этого западного региона постоянно. Как, как, если они не участвуют в высшей лиге, то они обязательно становятся чемпионами. Прошлогодние серебряные призеры э, всей первой лиги. Но мы с ними, как показал вообще матч, как вчерашняя игра показала, так достойно боролись.
У матчі ж за перше місце баскетболісти Сарн виграли суперників із Коломиї вісімдесят п'ять сімдесят три. Гравці-тріумфатори теж задоволені результатами, хоч окремі з них не приховували, що сподівалися на більший відрив у рахунку.
Что такая получилась игра неоднозначная. Мы ну, должны были, настраивались выигрывать больше. При всем уважении к сопернику.
Отже, Будсервіс перший, Тирлич другий, Б К Ужгород третій і УАТ четвертий. І тепер ці команди чекатимуть на побачення із суперниками Центрального регіону України.